Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія.
Неквапливо, слово за словом, кропивничани пишуть радіодиктант національної єдності. Перевірити свій рівень володіння українською мовою в бібліотеці Чижевського зібралися близько півсотні містян. Серед учасників і Дар'я.
Це для мене така дуже класна можливість перевірити мої знання з української мови, тому що я філолог. Для мене, знаєте, це як якийсь челендж.
Дівчина викладає англійську. У школі, каже, українська мова давалася їй легко. Диктанти зазвичай писала на відмінно. Навіть коли подорослішала, любов до українського слова не минула. Так само читає книги та спілкується державною. Вивчати українську мову, переконана Дар'я, має кожен свідомий українець.
Я думаю, що українська мова важлива для всіх українців. Це наша рідна мова, якою ми розмовляємо з дитинства, яка, <laughs> як можна сказати, яка у нас в крові. Тобто ми нею розмовляємо кожного дня, і зараз в такий час ми повинні більше і більше розмовляти нею і виводити, як то кажуть, її в люди, щоб було менше запозичень з інших мов.
Пропустити таку важливу подію не могла собі дозволити й пані Надія. Радіодиктант літераторка залюбки пише щороку.
Мені було дуже важко. Я допускала багато помилок, і ніхто не вірив у моє філологічне майбутнє. Але саме тому, що я вийшла з російськомовного середовища, я вступила на філологічний факультет, і я захистила кандидатську дисертацію саме з української. Тому це мій свідомий вибір, це моя любов, і, власне, це те, чим я займаюся по життю.
Жінка зізнається, зростала в російськомовному середовищі, та це не завадило перейти на українську та почати писати власні твори вже солов'їною.
Солідарні зі своїм.
Одного разу мені навіть вдалося написати диктант без жодної помилки, це було у 2016 році. А у 2017 році диктант без жодної помилки написала моя мама, тому для моєї родини це особливий такий день, який допомагає відчути національну єдність.
Добре чи не дуже знає український правопис, хоче з'ясувати пані Олена. Жінка вимушена переселенка з Рубіжного. До диктанту, розповідає, готувалася ґрунтовно. Напередодні повторила граматичні правила та пунктуацію. Саме в розділових знаках найчастіше допускає помилки, бідкається жінка.
Оці два крапки, тире. З комами якось простіше. Не на відмінно, але думаю, що на 4 напишу.
За словами переселенки, все життя говорить суржиком, але з початком широкомасштабної війни загорілася бажанням довести свою українську до ідеалу.
Вона красива. Мені здається, чим більше я от переходжу на таку, не на побутову такий суржик, а на літературну українську мову, то там більш влучні такі слова є.
які зараз, навіть розмовляючи російською мовою, мені хочеться сказати це слово українською.
Радіодиктанти національної єдності в Україні проводять з 2000 року. Цьогоріч текст підготувала літераторка Оксана Забужко, а озвучив його письменник та військовий Павло Вишебаба.
Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський.
Дописавши диктант, містяни зауважили, текст доволі непростий з точки зору орфографії та розділових знаків, проте його зміст вразив патріотичними сенсами.
Це цікаво. Це цікаво, це глибоко. Це не просто навіть для мене було, бо ми все життя вчимося. Ну, дуже вдало, дуже вдало. І мої аплодисменти після написання диктанту, і взагалі і аудиторії, шановному такому товариству, і авторці були дуже щирими, відвертими.
Досвід дуже цікавий і корисний, і я б якби запроваджував такі диктанти, ну якби не кожного дня, але годину української мови, день української мови, місяць української мови. І, можливо, таким чином ми зможемо якби наблизити суспільство саме до спілкування і до володіння гарно українською мовою.
Проводити радіодиктанти в книгозбірні – гарна, перевірена часом традиція. З року в рік охочих писати дедалі більше, помітили в дирекції. Приходять школярі, студенти, освітяни, медики, поліцейські, військові, діячі культури та користувачі бібліотеки. А тому організовують радіодиктант у великій просторій залі, щоб розмістити всіх поціновувачів українського слова. Щоразу до написання долучаються і працівники книгозбірні.
Завжди, коли ми пишемо національний диктант єдності, він єднає країну. І це дуже зворушливо. Будь-яка тема, яка би не береться для написання, вона все ж таки показує про те, що людям це треба, це потрібно, це об'єднує, це зворушливо.
Учасники можуть надіслати диктант до Києва на перевірку. Мовознавці приймають роботи як онлайн, так і офлайн. Для тих же, хто бажає перевірити самостійно, текст оприлюднять 28 жовтня. Володимир Іванченко, новини TTV.